Якщо ви проаналізуєте, хто, крім військових, з громадських активістів, блогерів, шмогерів, волонтерів, хто з них підтримав Василя Малюка, і подивитесь, хто написав в інтересах що Олександра Поклада, ви чітко зрозумієте, де агентура СБУ, яка працює на Малюка, і де агентура СБУ, яка працює на Поклада. Ну і насамкінець, всі, хто служать правлячому режиму Зеленського і зелених гнид, є фактично учасниками узурпації влади, побудови диктатури в Україні. Тому підтримка одного чи іншого, як на мене, це просто злочин. Злочин проти власного народу.